Руслан, как у нас все начиналось?
Ну, у нас велика була проблема з тим, з тим, що власник знаходився не в місті Кривий Ріг.
Покупатель. Так.
Да, нас це все дуже смущало, ми не могли перевірити всі документи. Е, ну, і, з- і про- потім вже, в принципі, квартира нам понравилася, ми договорилися за ціну, але ж опять же було вже страшно нам передавати задаток. Ми не знали, хто власник, вже потім узнали, там власник був, ну, ну, ну це може було, хотілося проговорити изначально з, ну, з представником власника. Оце з ними, да, ми, ну, зразу ми, да, да.
Ми, ми знайшли вихід, е, як передати зада- завдаток правильно і спокійно.
Да, ми, до, ми договорилися спокійно, да, дати менший задаток, той, що нас влаштовував, щоб не так було, ну, пережив.
Нас умови е, і вас, і нас умови е,
Ну, влаштували, да.
е, влаштували так.
Влаштували вже в кінці кінців, да, потім влаштували, в принципі, да, ми зараз.
Коли ви зі мною е, з агенцією працювали, м, ви перевірили інформацію про нас, почитали,
Ну, я читав, да, тож були там два роки назад погані трохи о- відгуки, далі вже трохи вже бачив, ситуація наладилася, були вже хороші відгуки. Ну просто ж для, для нас впер, ну, вперше ми сто, столкнулися з, ва- з вашим агентством.
бо працюємо.
Ну, надіємося.
Переживали до, до, до сьогоднішньої дати, так?
Да, ну переж... да, переживали до сьогоднішньої дати, бо ми ж власника не бачили. Ну, не могли побачити, не могли поговорити.
Представником був, був я на всіх етапах.
Да, поговорити не могли, да, хотіли ж поба- зустрітися, поговорити, ну вас там не, було, не, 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 не виходило там.
Ми порозумілися зразу.
Та, да, ну,
Нас перевіряли кожен день, е, мене, е, агенцію, з ким працюємо, які нотаріуси, все.
да.
Кожен день були перевірки, як служба безпеки була.
І ми перевіряли і нотаріуса, перевіряли, ми змінили ж нотаріуса.
Так що, хто сумнівається е, е, в нас е, і х- хоче пере- переконатись, до Руслана, він скаже, він же все перевірив, все до нього, всі питання.
Да.
Включив.
Е, Ви, ви задоволені кінечним результатом?
Так, так. Ну, ну, зараз поїдемо на квартиру, подивимося ще, що дружина подивилася.
Так, звичайно.
Ну, да, і на- надіємося, що не буде більше казусів <laughs> з квартирою.
Звичайно.
Ну, дякую.
Все таки буде. Я вас поздравляю. І дружину вашу.
<laughs>
Дякую, що довірились.
Так, дякую вам.
Дуже, дуже приємно було попрацювати. І з продавцем теж.
Не, не,
Мені приємно було з
<laughs>
не, не, не впевнений, що приємно, бо я ж кажу, бо ми.
вами.
Ну, головне кінечний результат.
Да, в кінці кінців,
Всі задоволені, так?
Кінечний результат хороший.
да, ну, ну, війна була в розговорах з усього. А потім вже, звісно, вже все наладилося, да.
Бо, бо нема е, поруч продавця. І, і за цього був і такий момент.
Да, да, я, я й говорю, я з цього і почав, я з цього і почав, е, ну, свій відгук, тому що да, велика проблема. Якби був би продавець на місці, було б набагато проще.
Так, звичайно, це, це така причина, одна із основних, коли нема продавця.
Я не бачу про власника, не то, ну,
Довіра, довіра до ріелтора, до агенції, бо не працювали ні разу, вона велика, і тому треба в десятеро більше переконань для того, щоб продавці були спокійні при покупці своєї нерухомості.
тим паче ж
Першої, першої.
А, а взагалі краще, якби власник завіряв доручення на продаж з нотаріусом. Було все б добре. Да, це, звісно, додаткові витрати, але ж це, да.
Інколи, інколи це, так, це звичайно.
А, а це документ, це просто це документ, тоді вже тоді без, ну, безпечно. Ну, якщо...
Але Руслан би все, все одно перевіряв би.
Да, да, я все перевірю.
Ну, добре, що все, все добре у нас і почалось, і скінчилось. Так що можете через Руслана запитувати, як, як працювати в, в таких випадках. Він вже в цьому плані обучений.
Навчений, да?
Всім дякую.
Да.